Слава Ісусу Христу! За Божу любов, милість, яку Він там дарував, допоміг до цього часу бути на цьому місці, слава Йому. Наше життя, воно по-різному проходить. Можливо, тема, про яку буду сьогодні говорити, вона актуальна, бо в час ми такий живемо, коли є випробування в нашому житті, є певні обставини іноді, які дуже різко змінюються. Буває, в житті людям не стає легше, стає складніше. І таке питання виникає: Боже, ну навіщо ти так робиш в нашому житті? І я, я так само, як і ви, задаю таке питання. І я так одного разу, як от для себе почув таку відповідь, щоб ми з вами були непохитними. І я якби для себе це почув, і я пішов відразу дивитися в Слові Божому, чи говорить воно нам про те, що ми повинні бути непохитними. І я побачив, дійсно, воно нам говорить і закликає до того, зробити нас непохитними. Перед служінням Тарас до мене підходить і каже: Вадік, о, ти сьогодні трансляцію ведеш. А я йому фразу таку сказав, напевно, яку ви всі багато разів чули, що нас не вбиває, воно нас робить сильнішими. І от, напевно, проходячи певні етапи нашого життя, ми, ми це розуміємо. Тобто те, що нас, ну, робить сильнішими, хоча порою, коли ти там десь знаходишся в якихось переживаннях, ти так іноді не думаєш. Отже, хотів би з вами сьогодні поговорити, бути непохитним, от про цей заклик від Бога, що воно для нас е, означає. І, напевно, треба правильно сказати, як залишатися непохитним у вірі. Тому що непохитним можна бути в своїх переконаннях, які можуть бути іноді помилкові, або навпаки, бути таким, знаєте, людина, яка не піддається змінам ніяким. І от саме, що як залишатися непохитним в вірі. Я хотів би звернутися до Божого Слова. Це буде перше послання до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, п'ятдесят восьмий вірш. Це останній вірш. Він каже: «Отож, мої любі браття, будьте міцні, непохитні, завжди збагачуйтесь у Господній справі, знаючи, що ваша праця не марна перед Господом». І я думаю, ми багато разів читали цей вірш. І от, напевно, тільки зараз я звернув на це слово, до якого закликає Павло, і він каже, щоб вони, ті люди, до яких він звертався, каже, щоб вони були непохитні.
І чому так? Тому що, можливо, вони зустрічали якісь хвилювання, переживання в служінні. І він казав, що в Божих очах та праця, яку ви робите, вона цінна. І він закликає до того і каже, залишайтесь непохитними, залишайтесь непохитними або будьте непохитними. І, напевно, оця непохитність, вона проявляє нашу вірність Богові. Нашу вірність Богові. Читаючи СловоБоже, ми можемо побачити два таких приклади, які кажуть про непохитність або порівнюють. Це гора, і ми, напевно, ну, для нас це щось таке, ми розуміємо, її важко зруйнувати, або, напевно, неможливо, і можуть бути землетруси, вона може розколотися, але вона не зруйнується. Або ерозія, яка покриває гору, напевно, може завдавати якусь шкоду, але вона її не руйнує. І за скалу є таке слово, або за гору, це псалом, який каже про те, що в деяких перекладах він сто двадцять п'ятий, в деяких сто двадцять четвертий, щоб ми були як гора Сіон, яка стоїть вічно. Оце до нас заклик. Це одне порівняння праведної людини з горою. І друге, це дев'яносто перший псалом, я думаю, ми звертали увагу, там є мова про пальму. На превеликий жаль, ми не зустрічаємось в нашій країні з пальмами, і для нас це щось таке тропічне, ну, тропічне дерево. Ми не знаємо, напевно, її властивостей, але пальма, вона дуже добре переживає шторми. Тобто вона гнеться, але не ламається. Листя можуть обриватися, але потім ростуть нові. Вона дуже добре переносить засуху, бо дуже глибоко свої коріння запустила. І псал... отой псалом дев'яносто перший, він про те каже, дев'яносто перший псалом, тринадцятий по шістнадцятий вірш каже: «Зацвіте справедливий, як пальма, і виженеться, немов кедр на Ливані, посаджені в домі Господнім, цвітуть на подвір'ях нашого Бога. І ще в сивині вони будуть цвісти, будуть ситі та свіжі, щоб розповідати, що щирий Господь, моя скеля, і в ньому неправди нема». Тобто СловоБоже, воно дає нам два таких приклади. Це гора, з однієї сторони, СловоБоже каже, що вона непохитна, і навіть тут в дев'яносто першому псалмі йдеться про це мова. І з однієї, це одні властивості, які ми повинні мати.
І з іншої сторони, ми повинні бути як та пальма, яка здатна не зламатися, яка здатна протистояти штормам в своєму житті, які відбуваються в різний період нашого життя. Є слова, які сказав Ісус Христос в своїй Нагорній проповіді. Я думаю, ми їх добре пам'ятаємо. Це Євангеліє від Матвія, сьомий розділ, де Христос, Він приводить двох людей. І Він каже за одну з них, це Євангеліє від Матвія, сьомий розділ, двадцять четвертий вірш, каже: «Отож кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені». Тобто ми бачимо той приклад, і там ми, я думаю, добре то місто знаємо, де написано про вітри, де написано про дощ, про зливу, про якісь розливи. І так буває в нашому житті. Це така, знаєте, порівняння або алегорія, яку привів Христос для того, що не завжди все спокійно в нашому житті. Є випробування, є виклики. Іноді це стосується нашого здоров'я, іноді це стосується наших обставин, нашого фінансового стану. Це іноді стосується нашої роботи, наших відносин один з одним. І, напевно, отам, куди ми направимо своє серце, або ми будемо здатні, ну, виховуватися або зміцнятися, проходячи через ті обставини, або робити жорстоким серце своє, або проти людей, або проти Бога, і, і не ставати така, як пальма, і не ставати таким, як пальма. Тому що немає, ми, ми не заглиблилися, ми, ми не змогли. І десь зламалися. При, може так прийде такий період. Я якось говорив таку проповідь про зламаний дух. І оцей стан, коли, коли нам дуже погано, у нас в серці немає миру, можливо, дискомфорт ми відчуваємо, ми не, ми, можливо, ну, фізично все добре в нашому житті. Але всередині, от добре СловоБоже описує той стан, коли каже, що ми або наш дух, він зруйнований, або поламаний. І от в тому стані або ми в одну сторону підемо, от приклад Саула, зламаний дух був в нього, в той ситуації дуже складно було, він пішов зовсім в іншому напрямку, вибрав не, не прислуховуватися до слова, яке йому було залишено або сказано, або зміцнитися і піти в іншому напрямку. І от коли наш дух, він, він знаєте, такий от сокрушений, російська мова каже, то в тому Бог нас може от зліпити щось нове, або більш сильніше зробити.
І іноді буває так, що наша молитва, вона йде до того, що Боже, дай мені сили, допоможи мені, ну, дай мені сили. І ми помолилися так, і потім зустрічаємося з якимись випробуваннями в нашому житті або з тими вітрами, дощами, розлитими річками. І ми не можемо зрозуміти, Господь, я ж сили просив. І так буває, що ми загартовуємося або становимося сильнішими от саме там. Саме там, де, можливо, ми плачемо, саме там, де, де нам важко, де ми не, не бачимо розуміння у людей, де ми не бачимо, що все ідеально в нашому житті, можливо, десь є молитви, які на Господь не відповів, або потреби, які Він всі наші не закрив. І тому оцей стан, коли ми там проходимо, щоб стати як гора Сіон, або стати як пальма, то це певний процес повинен бути в нашому житті, щоб стати тою непохитною скалою і, і бути тою Сіонською горою, яка не захитається, яка буде стояти повік. Є ще одне місце, це послання до євреїв, десятий розділ, двадцять третій вірш. І він каже там такі слова: «Тримаймо непохитне визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв». Я думаю, що коли ми проходимо такий стан, от ми, напевно, цитуємо ці місця з Біблії. Коли ми проходимо випробування, або щоб Бог нас зробив непохитними, то в той стан, ой, в той час ми цитуємо ці місця. І так може бути, що сто двадцять четвертий псалом, дев'яносто перший псалом про непохитність, про пальму, яка ц-, яка от цвіте і пахне. Я думаю, що в-, вони писалися, можливо, в ті моменти, або п-, відразу після тих моментів, коли було важко, коли людина їх пройшла, і потім повернулася назад і сказала: Боже, я дякую тобі, я став сильнішим. Ти допомог мені, допоміг мені долати ті труднощі, які мені от зустрілись. І тут це місце, воно каже про Божу вірність і про нашу надію. І я чув пояснення віри, ми, що воно, сама віра, вона складається з трьох речей. Коли ми визнаємо, що Бог є, коли ми проявляємо вірність, і коли ми вірність Богові, і коли ми прояв-, і коли ми відчуваємо, що Бог вірний до нас. Тобто в-, оці відносини в дві сторони.
І, напевно, коли все добре в нашому житті, і так Бог робить, Він дає нам відпочинок, ми бачимо Його благість, Його милість, Його любов, в той час ми переживаємо Божу вірність. Але коли Господь робить з нас непохитних людей, в той час ми свою вірність проявляємо до Бога. І це, напевно, тут, коли ми в спокої сидимо, про це дуже легко говорити. Дуже легко. Ми, ми, ми розуміємо, ми можемо зі всім погоджуватися, ми можемо пам'ятати ці місця з Біблії, але, напевно, не менш важливо це робити, коли, коли в нас нема спокою, і прийти в той стан спокою. Або коли щось відбувається в нашому житті, і не забути Божі обітниці в ті моменти, або нагадати, звернутися до Божого Слова, щоб Господь нам нагадав. І дивлячись в Святе Письмо, ми бачимо, що є такі люди, які такі проходили випробування і дійсно стали потім, як та гора непохитна Сіон, або як пальма. І ми бачимо життя Йова. Життя Йова, який, скажімо, ворог піддав його сумніву і каже: слухай, він вірний тобі лише тоді, коли ти, ти його благословив, ти його зберіг, ти попіклувався, потурбувався. І я думаю, що Йов, проходячи такі тяжкі, важкі, страшні випробування, він вийшов набагато сильнішим з цих обставин. Або зовсім по-іншому почав Бога розуміти. І він про це свідчить. І він про це свідчить. Ми бачимо Даніїла, який, який, незважаючи ні на що, пройшовши полон, випробування, туди, щоб дійти, полонених вели вісімсот кілометрів до Вавилону, пережити якісь тілесні знущання і потім залишатися вірним Богові. Я не знаю, мав він всі відповіді в своєму житті на ті питання, які були в його серці, але він залишився вірним до самого кінця. І у нього було все вирішено в житті. Він міг би забути того Бога і сказати: він мені нічого не дав. Боже, куди ти мені, мене привів? Тому нехай Господь нас благословить. Ми повинні розуміти, що наше життя, воно, воно різне. І буває так, що є, ж ти, є така тиша, тиша в нашому житті, спокій, ми дякуємо Богові. Але коли приходить випробування в будь-якій сфері нашого життя, нехай Господь нам допоможе в ті моменти ну, зберігати правильний емоційний стан в нашому серці. Або якщо навіть ми там зробили помилку, переосмислити, зробити висновки і рухатися далі. Тому що ми бачимо Петро, такий яскравий приклад, коли він, напевно, був дуже імпульсивною людиною і різні речі переживав. І якусь відвагу, і, і таке, що йому що палатку хотілося ставити, настільки добре було, нікуди звідти йти. Але уявіть, як йому погано було, коли він відрікався від Христа. Да, він фізично нічого не переживав, але внутрішньо. І міг би так і залишитися в тому стані. Але проходить час, і ми потім бачимо, як він разом, Петро і Іван, вже в Синедріоні відважно говорять і захищають ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Тому, що кожен з нас буде зустрічати в нашому житті? Напевно, подібні речі. Ми плюс-мінус випробовуємося одними те самими речами, але кожного своє все одно. Своя доля, своє життя, свої обставини. Єдине, в цьому незмінним залишається Господь, який є вірним, який нас не залишив, який перебуває в нашому серці. Тому нехай Господь нам допоможе. Знаєте, ми розуміємо, наше випробування, воно може бути під час хвороби, і навіть коли людина має смертельний діагноз, коли воно залишається вірним Богові, це про що свідчить? Про Його благодать, про Божу благодать, яка перебуває на тій людині, що вона має силу, попри ті важкі обставини, залишитися цілою або вірною Богові. Коли люди, вони переживають гоніння, слава Богу, наша країна, ми маємо можливість вільно сповідувати ім'я Ісуса Христа, але там, де християни залишаються твердими під загрозою ув'язнення або смерті, це так само говорить про якусь непохитність в їхньому житті, яку, напевно, виховав Господь. Або ми маємо випробування сім'ї та роботі, коли не всюди ми маємо вигоду, чи у відносинах, чи, чи на роботі, і буває якісь, якісь зазнаємо там, або нам потрібно йти на якісь поступки, і так само це нас випробовує. І нехай Господь нам допоможе, щоб наше життя, воно не було зруйновано від землетрусу обставин, як та гора. Да, можливо, десь вона буде пошкоджена, але вона не зруйнована і рухає, і існує далі. Або як та пальма, яка має можливість протистояти шторму, тому що вона має корені до води тої живої. І нехай Господь допоможе, тому що те слово, яке ми сьогодні чуємо, воно нам подобається, ми можемо сказати на це амінь. Але коли ми підемо, всіх нас зустрінуть різні обставини, і щоб в них в нас було не якийсь докір Богові, а подяка за все. Нехай Богу буде слава і хвала. Амінь.